Номер 17.11. Виконаємо завдання 1 і 8. Перший приклад. Подивимося на перший знаменник і звернемо його даний тричлен у квадрат двочлена а мінус 1 до квадрату. Це говорить про те, що спільним знаменником у нас буде вираз а мінус 1 до квадрату. Отже, додатковий множник для другого дробу буде а мінус 1. Домножимо і отримаємо. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Отримаємо 2а квадрат. Даний дріб спільних множників немає. Приклад номер 8. Розкладемо на множники кожен із знаменників. Отже, з першого знаменника винесу 2 за дужки, в дужках буде 2b плюс 1. Другий розкладу на множники, скориставшись формулою 2b мінус 1 помножити на 2b плюс 1. А в третьому винесу 3 за дужки, отримаю 1 мінус 2b. При цьому спільним знаменником у мене буде вираз 6, що множиться на 2b мінус 1, 2b плюс 1. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що третій знаменник має елемент 1 мінус 2b, коли нам потрібно 2b мінус 1. Отже, при тому, як ми будемо з вами зараз записувати додаткові множники, не забуваємо відносно знака перед третім дробом. Отже, визначаємо додаткові множники. До першого дробу додатковий множник буде 3, що множиться на 2b мінус 1. До другого дробу буде 6. І до третього дробу буде додатковий множник 2, що множиться на 2b плюс 1. Домножимо кожен з чисельників і отримаємо.
Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і отримаємо. Не забудьте, будь ласка, змінити знак перед третім дробом. При цьому у нас, відповідно, буде результат після розкривання дужок. Мінус 8b квадрат, мінус 8b і мінус 2. Зведемо подібні доданки і отримаємо 4b квадрат плюс 4b плюс 1. В чисельнику ми отримали квадратний тричлен, який можна звести у квадрат двочлена 2b плюс 1 до квадрату. При цьому він має множник спільний із знаменником. Отже, ми скоротимо дріб на 2b плюс 1. Залишається в чисельнику 2b плюс 1, а в знаменнику 6, що множиться на 2b мінус 1. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної значення даного виразу не залежить від значення змінної. Номер 17.13. Виконаємо завдання 1. Розкладемо на множники кожен із знаменників. В першому випадку винесемо 2, залишається х мінус 2. В другому випадку винесемо 3, залишається 2 мінус х. І в третьому випадку винесемо 6, залишається х мінус 2. Звернемо, будь ласка, увагу, що х-2 лише впливає на область допустимих значень. Отже, ОДЗ для даного виразу х належить множині раціональних чисел, крім двійки. Запишемо спільний знаменник. Спільний знаменник у нас буде 6, що множиться на х мінус 2. І також звернемо увагу на другий вираз, тому що його елементи треба поміняти місцями, не загубивши відповідно знак. Додатковий множник до першого дробу буде 3, для другого дробу 2, і для третього дробу 1. Отже, в результаті ми отримаємо.
Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Даний дріб скорочується на х мінус 2 і отримаємо одиниця, що ділиться на 6. Результат не містить змінної, вираз не залежатиме від х. Номер 17.14. Подайте у вигляді дробу вираз. Виконаємо завдання 1 і відповідно 4. Перше завдання. 1 мінус а є цілий вираз, знаменник його дорівнює одиниці. Значить, коли у нас спільний знаменник а плюс 2, то даний вираз 1 мінус а треба домножити на а плюс 2. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Мінус а, що ділиться на а плюс 2. І приклад номер 4. Можна наш цілий вираз взяти дужки, винісши мінус за дужки. Тобто записати в ось такому вигляді. При цьому даний цілий вираз має в знаменнику одиницю, отже, його потрібно домножити на вираз 4m мінус 3. Спільний знаменник для нашого виразу 4m мінус 3. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки.
2m плюс 3 в чисельнику, в знаменнику 4m мінус 3. Скорочувати нема чого. В номері 17.16 виконаємо перше завдання. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Отже, перший крок – спростимо вираз. Розкладаємо на множники наші знаменники. В першому дробові винесемо 2, другий застосуємо формулу. Отримаємо спільний знаменник 2, що множиться на а мінус 2, а плюс 2. Визначимо додаткові множники для кожного дробу. Для першого дробу додатковий множник а плюс 2, для другого дробу 2 і для третього дробу 2, що множиться на а мінус 2. Домножимо і отримаємо. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, скоротимо дріб на а плюс 2 і отримаємо одиниця, що ділиться на 2, а мінус 2. І знайдемо значення. Якщо а дорівнює 5, то вираз одиниця, що ділиться на 2, замість а підставляємо 5 мінус 2, дорівнює одиниця, що ділиться на 2 помножити на 3, 6, 1 шоста. Наступний номер 17.21. Спростіть вираз. Виконаємо завдання номер 1. Переписуючи умову, зверніть увагу на чисельники. Вони являють собою неповний квадрат різниці і суми двох виразів. Це є частина формул куба. Отже, спільним знаменником являється вираз 3m мінус n, що множиться на 3m плюс n. Додатковий множник до першого дробу буде 3m плюс n, для другого 3m мінус n. Якщо 3m плюс n та помножити на неповний квадрат різниці, а 3m мінус n помножити на неповний квадрат суми. Звернувши по формулі сума кубів і різниця кубів, ми отримаємо 27m куб плюс n куб мінус 27m куб мінус n куб. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, отримаємо. В чисельнику 2n куб, а в знаменнику 9m квадрат мінус n квадрат.